У мене сьогодні прийшла посилка. Я замовила багато різних речей, тому що ми серйозно готуємось до коляди у місті Калгарі. І давайте вже почнемо. Перше це у нас ось таке. Там, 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 там. Капець, яке воно класне! Брязкальце, воно. От як воно називається? Тамбурин, здається. Також я замовила ось такі брязкальця. Чесно, я думала, вони будуть трішки більші. Добрий вечір тобі, пане господарю. Взяла ось такий обруч, ось таку свічку. Я думаю, буде дуже класно, якщо ми ще візьмемо білу накидку і буде взагалі. Також взяла дзвіночки на зірку і ще там на одну палку для кози бронзового кольору. Я думаю, вони дуже класно будуть вписуватись. Здається, десять штук. Що ще я взяла? Вау! Прям клас! Чесно, я вже готова йти колядувати. Шість кольорів стрічок різних. Розпаковка завершилась, а я сподіваюся, вам було цікаво її переглянути, тому що я у повному захваті.